Сьогодні у нас сеанс рейкі для відпускання образи на партнера. Я дуже рад, що сьогодні ви тут, бо це дуже важлива тема у стосунках. Образа – це одна з найважчих емоцій у стосунках. Вона може бути тихою, може не проявлятися словами, але вона живе всередині. Ми можемо продовжувати спілкуватися, жити разом, будувати плани, але десь у глибині залишається напруга. Іноді це одна конкретна ситуація, іноді роки накопичених дрібниць, іноді відчуття, що там мене не почули, мене не підтримали, не зрозуміли. І образа не завжди про гнів. Да? Часто вона про біль, про невиправдане очікування, про невисловлені почуття. І найважливіше – це образа забирає нашу енергію. Вона тримає нас прив'язаними до минулого, до минулого моменту якогось. І поки вона жива, всередині немає легкості. Сьогоднішній сеанс рейкі – це не про те, щоб змусити себе пробачити, да? І не про те, щоб виправдати партнера. Це про те, щоб звільнити себе від внутрішнього напруження, яке створює образу. Що таке рейкі простими словами? Можливо, ви вперше на такій практиці, тому поясню просто. Рейкі – це м'яка енергетична практика, яка допомагає тілу та психіки повернутися до балансу. Під час сеансу я не впливаю на вашу волю. Я лише створюю простір, у якому ваша нервова система може заспокоїтися, а емоційний заряд зменшитися. Коли ми ображені, тіло стискається, плечі напружені, серце ніби закрите, дихання поверхневе, а рейкі допомагає розслабити цей внутрішній вузол. Коли тіло відпускає, почуття теж починають змінюватися. Як рейкі допомагає саме при образі? Образа – це застрягла емоція. Вона не прожита до кінця. Вона ніби застрягла у вашій системі. Під час сеансу рейкі нервова система переходить із режиму напруги в режим відновлення. Емоційний заряд зменшується, тіло розслабляється, серце стає м'якішим, з'являється простір між вами і ситуацією. І дуже часто люди після таких сеансів говорять: мені стало легше, я більше не хочу воювати, я відчуваю спокій замість напруги. Відпустити образу – це не означає погодитися з тим, що сталося. Це означає перестати нести цей біль у собі щодня. Що ви можете відчути? Під час сеансу можливі тепло в грудях, глибоке зітхання, сльози – це нормально, відчуття легкості, м'якість, спокій. Іноді образа починає розчинятися не через слова, а через стан. І коли образа зменшується, з'являється місце для спокійної розмови, зрілого рішення або внутрішнього завершення. І найголовніше, ви повертаєте собі свою енергію. Чому це важливо для любові? Образа – це закритість, а любов потребує відкритості. Якщо всередині накопичена біль, нові стосунки будуються через страх, а у вже існуючих виникає холод. Саме тому я створив онлайн-інтенсив «Внутрішня готовність до любові». Це не про те, щоб терміново шукати партнера, і не про те, щоб працювати над собою. Да. Це просто про заспокоєння тіла і нервової системи, відновлення контакту із почуттями, завершення старих емоційних зв'язків, стан внутрішньої готовності до нових або глибших стосунків. І під час цього інтенсиву буде весь час дистанційний сеанс рейкі протягом всієї практики. Це означає, що робота буде відбуватися не тільки через слова, а й на рівні стану. Цей інтенсив підійде вам, якщо ви у стосунках, але відчуваєте напругу. Ви в пошуку, але є застій. Важко відпустити минуле. Всередині є тривога або втома. Хочеться більше спокою, а не драми. Сьогоднішній сеанс – це перший крок. М'який, безпечний, без тиску. А інтенсив – це можливість пройти цей процес глибше і стабільніше.
Зараз не потрібно нічого вирішувати, не потрібно аналізувати партнера, не потрібно шукати, хто правий. Просто дозвольте собі відчути. Дозвольте тілу розслабитися. Дозвольте серцю стати трохи м'якішим. Ви не зобов'язані нести образу все життя. Ви можете обрати спокій. І якщо ви готові, ми будемо починати. Якщо вам після цього сеансу сподобається ваш стан, будь ласка, приходьте 14 числа на інтенсив про внутрішню готовність до любові об 11 годині, де ми з Маяною Вінницькою будемо проводити в Zoom цей практикум з декількома практиками. Запис буде доступний один місяць. Ціна довільна сума від 300 гривень, скільки забажаєте. Посилання буде або під цим відео, або в шапці профілю, якщо це Інстаграм, або в коментарях. Буду радий вас бачити. Отже, ми починаємо. Зараз ви займіть, будь ласка, зручне положення, не перехрещуючи руки і ноги, попросити вас, щоб вас не турбували хвилин 7. І всю увагу на ваш стан і на ваше тіло. Починаємо.
І ми поступово закінчуємо. Повертаємось тут і зараз. Будь ласка, напишіть, що ви відчули під час сеансу в коментарях під цим відео. Ще раз запрошую всіх на інтенсив по гармонізації стосунків 14 лютого об 11 годині онлайн в Zoom. Посилання буде під цим відео в коментарях або в шапці профілю. І до нових зустрічей. На все добре.